Ракетний терор, який цього вівторка відбувся, був одним із наймасовіших, найбільш руйнівним з початку повномасштабного вторгнення. І хочеться запитати, в якому стані нині енергетична система України, оскільки після жовтневих ракетних обстрілів зазначалося, що вона зруйнована на 40%. Зараз в якому вона стані?
Перше, нікого не хочу звинувачувати, бо я розумію, хто казав про знищена, там, зруйнована на 40%. Це не відповідає дійсності. Ніякої зруйнованості на 40% немає. Є, безумовно, пошкодження, в відсотках їх оцінити вкрай важко, але точно не 40%, бо частина пошкоджень швидко можна ліквідувати наслідки, частина довше. Але не треба лякати, що там 40%. Це перше. Друге, в якому стані? Не дуже хорошому, але не смертельному. Є, безумовно, проблеми, вони великі проблеми, але знов-таки їх можна і треба боротися з ними прямо зараз, ліквідувати наслідки. Можна було би готуватися до цих проблем, і це, безумовно, також аспект, який ми дуже довго будемо ще аналізувати, і зараз будемо аналізувати, і після війни, після перемоги будемо аналізувати, чи все зробили для того, щоб підготуватися. Ні, не все, далеко не все. Третє, на сьогодні, на превеликий жаль, я бачу дуже вагомим фактор суб'єктивний, втрата керованості управління, саме управління енергетичною системою, енергетичними об'єктами України, взагалі енергетичним комплексом. Бо були нароблені абсолютно бездумні, бездарні в ході так званих реформ помилки зроблені, або свідомі, або несвідомі, які сьогодні ось не дають і насправді ефективно відновлюватися, ефективно приймати рішення, контролювати і відповідати перед людьми, в тому числі за свої слова. На жаль, іде який там 9-й місяць війни, ну за цей час можна було би зрозуміти, що під час воєнного стану система управління енергетичним комплексом має бути воєнною, надзвичайною. А ми продовжуємо бавитися в так звані якісь ринки, незалежні регулятори, незалежні наглядові ради, якісь там штаби, які ніякої юридичної не несуть відповідальності, і виключно вони піар-акції, на піар-акції перетворюються. Оце, якщо відверто, мене особисто дратує дуже серйозно. Бо я, на жаль, знаю набагато більше, ніж можу говорити, але отак звертаюся і до уряду, і до Офісу президента, що саме там спробуйте знайти резерв для прийняття швидких, швидких, професійних, ефективних рішень.
по ліквідації пошкоджень. Бо атаки будуть, на жаль, і далі. Пошкодження і руйнація певних вузлів буде, на жаль, і далі. Ліквідовувати наслідки, безумовно, будуть наші славні енергетики, я би назвав їх бійцями сьогодні енергетичного фронту. Бо, мабуть, всі вже зрозуміли, що у нас енергетичний фронт по накалу і напрузі, і по вагомості, він вже не менший, ніж бойовий, воєнний фронт. Але, на жаль, відношення адекватного поки не бачу такого. Тому все буде добре, але всім доведеться напружити.
Ви кажете, що потрібно боротися і готуватися, так? Ну от як боротися, до прикладу, біля...
Ну, готуватися потрібно було готуватися.
Дивіться,
Ну,
на прикладі розкажіть нам, от що біля кожної ТЕС, ТЕЦ встановити ППО, яке б захищало.
безумовно, а що? Ну, не так у нас же і багато їх було.
Ну от такі от випадки розкажіть, як готуватися, як убезпечити на майбутнє.
Ну, в першу чергу треба було зрозуміти ще влітку навесні, що війна швидко не закінчиться, і що у ворога буде один з головних його напрямків атак, це буде об'єкт енергетичної інфраструктури. Тому, безумовно, біля потужних ТЕС, ТЕЦ, біля атомних станцій має стояти свій контур систем ППО. Абсолютно це зрозуміло.
Але їх же ж, ми ж розуміємо, що їх не так багато, як нам хотілося б.
На свій час їх було не так багато, на сьогодні їх вже набагато більше. А можна я вам зустрічне питання задам? Ну, якщо летить 100 ракет, із них там умовно 85 збивається. Ну, хтось же їх збиває? Тобто збивають, значить правильно, значить передаються ці системи. І я ж не знаю, це воєнна тайна, як вони розташовані. Безумовно, там є якась своя стратегія. Але тим не менш ми бачимо, що ракети збиваються, але частина досягає об'єктів. І ми бачили прильоти по Київській, ТЕЦ-5, по ТЕЦ-6, що дуже важливо є, по Трипільській станції, це якщо говорити про центральний київський регіон, бо ці три станції, вони є ключовими для Києва і Київської області. А це, ну, вибачте, шутки шутками, ну, десь з урахуванням тих, хто гостей столиці, ну, це ж все рівно там 7-8 мільйонів українців, розумієте? Ну, може менше, може я загнув трошки, але ж величезна кількість. Але є другий ще напрямок ударів, він очевидний, це так звані підстанції, тобто трансформаторні підстанції, які забезпечують передачу, перерозподіл електроенергії по всій у території України в рамках єдиної енергосистеми. Тобто вона єдина енергосистема саме завдяки цим підстанціям, які забезпечують передачу по високовольтним, там середньої напруги, низької, між регіонами окремими, захід, схід, центр, північ, південь. І от саме оці вузли, вони є ключові. Чому? Тому що останнім часом вже більше місяця після цієї атаки, ну, по суті, початку 10 жовтня, першої хвилі. Так ось проблема полягає не в тому, що не вистачає потужності, тобто не в тому, що станції наші уражені, ТЕСи, АЕСи, гідра і так далі. А в першу чергу із-за того, що в них є потужність, але не можуть вони передати її. Ми не можемо отримати, як споживачі, електроенергію, бо перебиті оці артерії, вузли. І сьогодні парадоксальна ситуація. Довелося Хмельницьку станцію повністю там перевести на нуль, атомну станцію, бо блоки можуть працювати. Вони можуть видавати дуже велику потужність, розумієте, по одному гігавату кожен. Але нема куди, нема як передати, логістика порушена, ну, якщо так простою мовою говорити. Так ось ці підстанції – це певні такі наземні об'єкти, які розташовані на не дуже великій площі, і там є трансформатори, переключателі, реле, інше автоматичне устаткування, офісні, ну, центри управління і так далі. То от саме їх треба було в першу чергу захищати, як на мене, спеціальним чином. Зрозуміло, що якщо пряме попадання ракети, важко захиститися, але якщо ракета потрапила поруч, то шкода наноситься ударною хвилею, уламками, там інше. І це все можна було механічно захищати бетонними конструкціями, оціми сітки з камінням, пісок. І я скажу, що, в принципі, якщо готувалися до війни, то можна було би, мабуть, за рік, можна було би, я розмовляв з професійними будівельниками, енергетиками, за рік можна було би заритися і під землю значною мірою. Якщо кошти витрачати правильно, не на піар, а на підготовку до війни, до енергетичного фронту, то саме от якби їх заривати і укріпляти ці об'єкти наземної енергетичної інфраструктури, ну на сьогодні ми би точно не відчували такої напруження, як сьогодні є, коли по 8 сидять люди, домівки, що в містах багатоквартирні будинки, що поза містами, там індивідуальні села, селища і так далі.
Цікава, до речі, ідея.
Тому тут не хочу особисто однозначно. І я розумію, чому це недопрацювання. Тому що повністю втрачено було систему управління, в першу чергу, державною компанією «Укренерго». Там якась наглядова рада, якась абстрактна, розумієте, такі. Подивіться їх там історії там 3-4 місячної давнини. Якісь там відрядження, Вони там займалися там якісь там піар-акціями, все. А оцим треба було займатися. Для цього мала бути чітка, жорстка директива уряду, своєчасна, яку треба було, ну вибачте, ну як мінімум одразу після початку війни давати. І контроль за дотриманням цієї директиви. А от контролю за нашими монополістами, ну на сьогодні аж нема в принципі. Що за НАК «Нафтогазом», що за Укренерго, що за оператором ГТС України. Нема контролю, бо так п'яту реформу децентралізації, дерегулювання, що там держава не може влізти проконтролювати, що з її майном відбувається. Там якісь незалежні наглядові ради, якісь там абстрактні голови правління, які піаром займаються, але ніхто не відповідає ні за що. Тому є питання, і я обіцяю, це не треба зараз зраду, хай працюють, але ми будемо обов'язково аналізувати після перемоги, щоб відповів кожен.